Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги Штіль двісті тридцять, якщо бачите. Бачите, є така штучка. Я просто кришку зняв, бо взяв тахометр, щоб типу заміряти оберти. Значить, ніхто її нічого не регулював, робилося таке Т О обслуговування, ланцюг точилося, знімався обмежувальний зуб. Пила пропрацювала, друзі, небагато, вона є нова. Я знаю, скільки вона там перерізала дров, ну, якщо по кубах там взяти, чи тих складометрах, як воно там правильно. Ну, може там п'ятнадцять кубів врізала, плюс-мінус. Більше вона не різала. Такого дрібного, але так досить було. Пару днів працювала, там по пару годин, наприклад, там по шість годин, по п'ять, і отаке, скільки там здоров'я хватало. Ну, значить, заводив я її <clears throat> без гарнітури. Обороти були в неї, так як мені показує тахометр, п'ятнадцять тисяч двісті п'ятдесят максималка. Подивимося, що воно буде мати з шиною. Я нічого не регулював. Е- обороти має високі. Чути, що вона так повиває нехило, як говориться. Непогано повиває. Я нею різав, потужності її вистачає нормально. Вона собі дає ради. Отаке от. Дає собі ради. От, і я думаю, я її не буду розрегульовувати, хай собі там буде. При тому, що книжка пише, що в неї десять тисяч обертів, максимальні оберти. Ви знаєте, на триста шістдесят першому я накручував так само. Відгуки були негативні, каже, пила не має сили в лісі, жере бензини і тому подібне. Ну, але чоловік свідомий всього, я його вже давно вчив, як там відлаштувати свої пили в разі чогось. Колега і цей. Значить, е- і він докрутив ашечку, підтягнув її по обертах, і пила пішла гарно. Тобто, можливо, штілі хочуть і більше. Зараз ми зараз заведемо її, друзі, і виміряємо оберти. Так що, йдемо зараз на низ і дивимося. Ну що, давайте зразу, щоб я не виключався. Ми перейдемо вниз і її зразу запустимо. Зразу запустимо її. Так. Буде, думаю, добре. Так, увага. То витягуємо. І запускаємо, зараз трошки її прогріємо. Холостий я відрегулював, бо був трошки зависокий. Ось. А тут воно буде цікаво. Перше положення, фільтр я зняв. Е, кришечку, бо тахометр. Поїхали. Вона була тепла, в принципі.
Вона зараз оберти ще скине, бо вона гаряча. Ще не є, вона ще холодна. Зараз хай нагріється, зараз подивимося. Вже скидає трохи, скидає оберти по нагріванню. три двісті десять вже бачите. Воно скаче обороти, коли вже рівно тримає, значить воно вирівнює, фіксує показник. Вже триста п'ятдесят. триста двадцять має десь в районі дві тисячі дев'ятсот скинути, а так є дві тисячі вісімсот. Бачите, вже скидає, бо прогріває. чотирнадцять вісімсот вісімдесят мала. А без гарнітури мала п'ятнадцять двісті п'ятдесят. Я її зараз кину, звичайно. Мені то не подобається, то за високі трохи оберти. Шкода того двигуна. Бодай хоч на тисячу треба забрати. Вже дві тисячі шістсот, бачите? дві тисячі вісімсот має бути. чотирнадцять вісімсот є. Треба скручувати трохи. Ну, коротше, зараз я її ще може скручу, але в принципі вона ріже добре. По силі вона хватає, може і не буду рухати. Це є, друзі, заводські налаштування. Я тут нічого ще не крутив в ній. Все, взагалі. Сьогодні тільки холостий хід скинув. Холостий у нас отут внизу є. двісті тридцятий штільочок. Зараз, ну що ж я хочу сказати. По ній, друзі, по її характеристиках, значить, по її характеристиках пилка має два кіловати. Вона має два кіловати, два і сім кінської сили.
<clears throat> Об'єм двигуна сорок і два кубічних сантиметра. Цілком, я вам скажу, непогана пилочка для домашніх потреб. Значить, е- ціна цієї пили на нинішній час коштує тринадцять шістсот при нинішньому доларі. Ну, може, якщо якісь знижки є, то може дешевше, то вже плюс вам, хто буде купувати. По вазі вона важить чотири шістсот. З пильною гарнітурою, я думаю, буде мати п'ять кілограм. Легенько. Може п'ять двісті, отаке. При тому, що сто вісімдесятий штіль має чотири кілограма. Має чотири кілограма. Ось. І в тому випадку, в тому випадку, не знаю, як на мене, я би... Звичайно, що штіль сто вісімдесятий у нас буде трошки дешевший. Ось, але, але... Е- та пила значно веселіше себе веде. Бачите, тут вже... Це є також побутова пила. О, ще двісті тридцятий ем ес. Тут вже крутілки, ті всі закрутки. Є вже такі, е- тобто стандартні, як в великих пилах. Не на, на, на пробочку, як китайцю закручуєш сто вісімдесятки, а так, воно є набагато приємніше, зру-, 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 зручніше, що є з фішок штілів. Ш-, шина тридцять п'ятка, крок три восьмих піко. Ось. три восьмих піко, ріжуча частина у нас є тридцять два сантиметра, друзі. Від упора до краю ріжучої частини зуба. Ось. Пила у нас дві тисячі двадцять першого року, як бачимо. Бачите. Ось. дві тисячі двадцять перший рік. Є. Що я можу ще по ній сказати? Ну, ріже вона досить шустро. Шустро. сто вісімдесяткою, коли ріжеш, вона така, знаєте, треба акуратно не тиснути. Понятно, різна кубатура, там тридцять один і вісім куба, а тут у нас маємо, е, тридцять, е, перепрошую, сорок і два. Ну, є трошечки плюса в тому плані. Та, я то не двісті п'ятдесятий чи двісті шістдесятий, але цілком дуже подобається. Треба завжди обережно бути з мінусів, щоб оті штучки не відломувалися, обережно фільтр скидати легенькою викруточкою. От і все. Обслуговування робити, але вже фільтр є свій і вже нема отої кришки, як в сто вісімдесятому, то все відстає, що там ущільнювачі якісь ліпи, перепрошую, срай, пердиверти і тому подібне. Як за завод мав би був про то подбати, так? І тому танта десь буде коштувати сто вісімдесятка. У нас сім з половиною тисяч. сім з половиною тисяч. А ця у нас коштує Скільки я казав, я вже забув. тринадцять шістсот, друзі. От. Але вона варта уваги, ця пила. Я би, наприклад, дозбирав і купив таку. Якщо то можливо. Ну, стратився на корову, то й на теля знайдеш. Як правило, отаке. Якщо вже задумали штіля брати, ну то можна трошки веселіше. Хоча там всі, хто має сто вісімдесятки, вони будуть там клялися, божилися, що така файна, та я нічого не спору. Вона хороша пила, ну але ця вже в своєму класі, вона взагалі веселіша є. Як по очищенню повітря для двигуна, фільтр не болтається, нічого, все зафіксоване, то вже пішла лінійка, так би мовити. Бачите, друга серія. Другої серії пила. От. І <clears throat> там та сто вісімдесята, там та буде чуть-чуть першої серії. А це вже друга серія, це в нас є двісті тридцятий саме нижчий клас, потім двісті п'ятдесятий, двісті шістдесятий штиль іде. А далі вже пішли, це є побутові такі, скажімо, ну, пили, можливо, двісті шістдесятку вже віднести на півпобутову. Ну, таке напівпрофесійно, можливо, бо там вже п'ятдесят, п'ятдесят два, здається, куба вона має. От, а двісті п'ятдесят має, здається, сорок п'ять. Отаке. І свою роботу вони роблять гарно. Ну, тою я різав. Тою особисто я нею порізав трохи дров, то я так відчув. Вона мені в роботі сподобалась. По-перше, вона легка, зручна, не тяжка і вона гарно працює. Так що таке, ну але кожному своє, кожен дивиться від свого бюджету, бо сто вісімдесятих є валом, бо тому що вона по ціні доступніша значно. От і все. сто сімдесят, сто вісімдесят штільочок легендарний. Ну, все працює, все є. Бачили, лінійку багато. Ще одна зараз приїхала в ремонті теж. Ну, я вже її знімати не буду. То вже таке, одне й то саме говорити. Так що якось так, друзі. Так що вийшло в нас таке кіно. Так, так. Попереднє відео ви бачили обмежувальний зубчик на ланцюгу, я з неї робив, показував, як це все знімається. Так що таке, якось так. От і все. Ну що, напевно, будемо закінчувати. А з вами був Штіль двісті тридцять ем ес. Михайло Степан двісті тридцятий, бачите? Штіхль, як дехто говорить. Штіхль. Ну таке, так що отака от ситуація. Оберти, ну, подивимося, може я трошки збавлю. Як кажете, га? При двадцяти грамах масла буде добре таким оборотом бути чи ні? А може десять все ж таки залити, га? Давайте залиємо чистий бензин, і буде файно, і буде наш штільок працювати. Добре, я пожартував, звичайно, як в мене без жартів, друзі. Так що, напевно, як говориться, всім всього доброго, з Богом, щоб завжди в нашому серці світило таке сонечко і нашим хлопцям там, що на сході нас оберігають, друзі. Що ми зможемо з вами щось тут розівчовувати, показувати, робити. Так що отаке.
Напевно, велика їм шана, вклін і повага. То, що вони роблять для нас. І всього вам найкращого, друзі. Буде Україна. Всього доброго, будьте здорові, па-па.